Усім привіт! Сьогодні хочу вам показати дуже класну ідею святкового салатику на новорічний стіл. Якщо ви хочете розбавити майонезні салатики та урізноманітнити свій стіл, обов'язково приготуйте цей салат. Спочатку ми приготуємо заправочку для салату. Для цього нам необхідно 2 чайні ложки меду, 1 чайна ложка гірчиці. Я обрала не гостру, лагідну. Додаємо трошки лимонного соку та 2 чайні ложки рослинної олії. Ви можете взяти оливкову чи будь-яку, яку ви любите. Все ретельно перемішуємо. Беремо тарілочку, на якій ми будемо подавати наш салатик. В центр ставимо склянку для того, щоб у нас повторилася форма віночка. І викладаємо по краєчкам руколу. Тепер прибираємо склянку і переходимо до наступних інгредієнтів. Зверху поливаємо все щедро соусом-заправкою, для того, щоб рукола набула дуже такого гарного та яскравого смаку. Зверху я викладаю шматочки хурми. Я обрала сорт Рохо, він мені дуже подобається, тому що вона солодка, тверда та не в'язка. Поруч я кладу шматочки бейбі моцарели. Та хаотично викладаю оливки. Також додаю шматочки хамону. Для того, щоб страві додати завершений пікантний смак, я посипаю зверху тертим сиром пармезан. І подивіться, яка краса вийшла. Я вам хочу сказати, що це феєрично смачний салатик і обов'язково буде користуватися популярністю на вашому святковому столі.